Військовослужбовець на ім'я Майк Тайсон став на захист України ще у 2014 році. Розповідає, в АТО пішов добровольцем, адже не зміг стояти осторонь подій, які відбувалися в країні. З початком повномасштабного вторгнення російських військ на українські землі знову вирушив на фронт. У 2014 році я був 128-й, я був 15-й батальйон. Я був танковим батальйоном, потім був сапьором, був. Потім після 2015 року, коли пішов на дембель, Сначала початку ми в свату поїхали розмінірувати міни, там, де склади все розрбом повністю. З самого початку потом поїхав в Донецький аеропорт, ми до кінця стояли повністю. Потім не чоло дебальцю піс. Чоловік сам є сиротою. Виховувався у перечинському будинку для сиріт, адже батьки відмовилися від нього ще коли був немовлям. Розповідає, що доля дала йому чимало випробувань, проте він зумів не стати нахибний шлях, а довести всім, що можна долати будь-які труднощі, якщо є бажання. У цьому йому допоміг спорт, адже вже понад 10 років чоловік займається боксом. Я пішов в бокс, коли дуже була погана погода. Ми пішли з другом просто заховатися ну, в одне приміщення. І ми просто зайшли, що не намокли сильно. і Ми случайно поділилися на репорт, тренер сказав, якщо ви на тренування передягатися і боксуйте. Якщо ми сказали б ні, він нас вигнав би, ми б намокли. Ми б сказали, що. Да. Ми почали займатися боксом. І на следующий день сказав тренер, якщо хочете, да, приходіть, тренуйтеся боксом. Ну, і я почав приходити бокс, мені почало то любитися, я зрозумів, що... Бокс це моє життя, я все своє життя присвятив боксу. Найбільший фаворит чоловіка на світовому рингу – боксер Майк Тайсон. Тому вже у свідомому віці він змінив ім'я на честь пошани до кумира. Аби більше бути схожим на свого кумира, Закарпатець навіть зробив подібне татуювання. На я зробив то, що це буде моя пам'ятка, я життя пройшов. Я хочу чорну, але червоний набив. З червоного кольору краски, чим більше я пройшов. І руку взяв Майка Тайсона, тому що я великий його поклонник, великий фанат. Він змінив моє життя. Закарпатський Майк Тайсон має всі підтверджувані документи про участь у бойових діях. Особливо пишається відзнакою президента України за участь у антитерористичній операції. Перша нагорода була за у 2016, у 2016 році. відзнака від президента я мав від Порошенка. Він ще був президентом. Я медаль з собою не взяв. Мене його. Медаль за 2020 рік нагорода від, від держави. Оце нагорода від знаки грудне і получив бо, посвідчення ветерана війни участі бойових дій. Я сам сержант, командир замкозвода гранатометник. У 2023 році чоловіка демобілізували за станом здоров'я. Та незважаючи на всі труднощі, долі Майк Тайсон не здається. Наразі активно займається спортом, аби в майбутньому брати участь у всеукраїнських змаганнях.